Доброго дня, друзі! З вами знову Віта Лада Софія та
Суть Михайло, Аз Кравчук. Доброго дня.
Продовжуючи низку наших відео, ми маємо намір сьогодні розповісти про інструменти тонкого плана, якими ми користуємося і які ми частенько згадуємо в розмовах.
Угу.
Сьогодні ми це будемо привідкривати.
Так. І причиною стало то, що сьогодні ранком так сталося, що я послухав про тібетських монахів, про їх можливості, здібності. І так, а стоп. То в Тібеті, це монахи, багатолітній, а то тисячолітній їхній досвід. А хіба в нас нема своїх? І тому це стало причиною, дійсно, то, що Віта сказала, почати ділитися нашими набутками, нашої землі, нашої природи. І тому там я почув про телепортацію, про читання думок, про можливості різноманітних практик. І мені згадалося. Наприклад, у нас не тільки у мене з Вітою, але і в групі тонкопланова археологія присутній цей інструмент або ця здібність. Ми, вивчаючи місця сили, нікуди не їздимо, не переміщаємось тілами, а ми сідаємо, кожен в своїй хатині, за комп'ютером, скажімо, в скайпі, і направляємо свою увагу, наприклад, на кам'яну могилу. Отакі у нас подорожі, отакі у нас переміщення в просторі. І коли ми спрямовуємо туди увагу, ми починаємо спілкуватися, взаємодіяти з тими, з тою силою або охоронцем місця сили і всього того, що є там. І так по всій Україні і не тільки, і по всій навіть землі, і навіть просторам космічним. Це один із, якщо назвати інструмент, або техніка, або здібність, те, що присутнє нам. І воно може передаватися учасникам, які приходять у нас круг. Це один такий напрямок або інструмент.
Ну, я б сказала, це більше напрямок духовна археологія, якою ми займаємося.
Але ми використовуємо в ній дуже багато наших саме інструментів. От про ці інструменти ми сьогодні балакаємо.
Угу. Так. Ну, для того, щоб вийти на цей напрямок і цю можливість, раніше, це, як ти кажеш, Віта, це побочний ефект або продукт наших занять, наших розкриттів, проникнень.
Угу.
Один інструмент є, називається генератор свідомості.
Тож, продовжимо про інструменти.
Так. І так само один із самих перших інструментів, прийшла така назва генератор свідомості. Причина, як він появився, не буду розказувати, щоб не утомляти, а скажу, для чого він і як він діє. Не працює, а для чого можна його застосовувати. Генератор свідомості. Тобто, якщо в мене або в когось із людей, хто вже навчився ним користуватись, появляється якась ситуація, скажімо, якась там низькі частоти. Тобто сваряться люди, або там маршрутки, якісь негаразди, дискомфорт, ну якесь таке відчуття, ну, мало приємне тобі. Тоді ти можеш його призвати на себе, на цю ситуацію, щоб іменно генератор свідомості. Прислухайся. Тобто цей інструмент виконує твоє завдання. Якщо ти кажеш, хай оці низькі частоти, свари, чвари між людьми, хай, як пилосос, піднімуться уверх, там він вверху в тонкому плані знаходиться, і перетворяться у високі частоти і повернуться сюди же. Чи то тобі, чи тим людям, які знаходяться у твоєму просторі. Отак діє генератор свідомості.
Тобто його функція збирати низькі частоти, перетворювати і віддавати високі частоти.
Так, так.
От, я можу продовжити, тому що один із моїх найулюбленіших і перший інструмент, з яким я познайомилась, це гармонізатор. Теж він в тонкому плані знаходиться наді мною. Його дія така, що він вирівнює потенціали, <clears throat> які є в просторі. Я його використовувала дуже велику кількість раз, призиваючи для своїх якихось справ, а також для людей, для поліпшення їхніх справ. Як це відбувається, наприклад, Донька здавала екзамени, не здавала екзамени, не так, вона захищала диплом, так.
Диплом.
І вона дуже хвилювалася, тому що диплом приймала людина, яка її 4 роки, грубо кажучи, гнобила. І вона казала, що мама, я навіть на трійку не здам. От, тобто дуже була схвильована, дуже боялася. Коли я зранку призвала цей інструмент, гармонізатор, вона розказувала потім, що вона згадувала навіть те, чого не вчила, навіть з першого курсу. Тобто, коли ну, дія його таким чином відбулася, що зникла оця нервозність, оцей страх, ну, і в голові лишилося тільки те, що там було, ну як це, без мулу, без нанесеного низькочастотного цього забарвлення. І вона спокійно розказала те, що вчила або чула, ну, як би то не було, на четвірку вона захистила свій диплом, навіть з цією людиною.
Угу.
І дуже багато таких ситуацій в мене було, я ж кажу, там, де він працював безвідмовно. Я його призиваю на себе або на людину, але тільки по запросу, звичайно. Без запросу я не маю права цього зробити. От на себе, допустим, на простір, в якому я знаходжуся, і на людей, які знаходяться в цьому просторі, щоб кожен брав, коли треба і скільки треба, щоб кожному було комфортно, а в першу чергу мені, якщо це я для себе роблю. Так само в маршрутках не один раз я їхала, коли починаються якісь чвари, а я тут виступаю як замовник.
Угу.
От, і я призивала цей інструмент і, ну, як то сказати, розсасувались, да, ситуації.
Угу.
От, вирівнювалися потенціали, і люди заспокоювалися.
Ще я добавлю зразу, щоб було зрозуміло, про який потенціал йдеться. Тут ближче суб'єктивне упраздняється.
Угу.
Тобто об'єктивне – це то, що має відбутися. Якщо твоя дочка мала здати на таку-то оцінку, згідно згадуючи ті знання, які вона набула, оце об'єктивне. Якщо би не був запущений цей гармонізатор, то було б суб'єктивне. В неї би був страх до того викладача, а у викладача могло би бути претензії.
Угу. Так.
Це суб'єктивне.
От що відбувається в основі, коли призиваєш цей енергію цього гармонізатора.
Його можна використовувати от для екзаменів, для здачі екзамена, для походу по якимось інстанціям, там, де ти можеш хвилюватися, в лікарню, наприклад, коли йдеш і дуже хвилюєшся, що щось там не те відбудеться. Тобто, коли кудись будеш йти і хвилюєшся, щоб сталося так, як тобі треба, а не так, як ми малюємо собі часто.
Так. Слідуючий інструмент у нас назвався піскоструйка. Або ще таке російською мовою обезлічування інформації. Коротким словом, піскоструйка це є таке враження або відчуття, або образ може бути, що коли ти призиваєш цю енергію, цей процес відбувається таким, що якщо тобі не докучають думки, якщо якісь малоприємні емоції, ну багато-багато речей, коли ти призиваєш цю енергію, все обнулюється. Стає чистою голова, стає спокійною на душі, в тілі. І так само в тому просторі ти знаходишся. Так же само втихають бурхливі чи то емоції, слова чи поведінки людей. Це отакий ще один інструмент, знову тонкого плану. Слідуючий інструмент є такий собі
Структуризатор.
структуризатор. Може, ти чув, що у фізики вже багато досліджень, що таке структура води. Але ж в кінцевому результаті людина складається з багато процентів води, людський організм. Навіть коли призиваєш цей структуризатор для свого організму, то твоєму організму також вирівнюється на рівні молекул, скажімо, ситуація або взаємовідносини між клітинами. Так само воду, коли ти п'єш, можеш призивати цю енергію структуризації, і вода буде іншою. Далі. Цей структуризатор багатоплановий також, і він може використовуватися в різних ситуаціях.
Ще слідуючий інструмент є камертон. Тоже це інструмент тонкого плану. І камертон, як у музикальній справі, так само і тут, коли ти відкриваєш його для себе, то ти можеш час від часу при потребі налаштовуватись на звучання в просторі. А людина або система людини – це теж багатомірна і багатопланова структура і система. І коли ти якби торкаєшся цього інструмента камертона, то йде підлаштування, скажімо, твоєї нервової системи, твоїх же навіть думок, твоїх же тих же емоцій. Нічого нового я не кажу тобі. Але до кожної ситуації і подіях от ми відкриваємо зараз з Вітою, що є в нас такі інструменти. Ще інструменти є нами з Вітою, відкритою, зеркальною планетою Землі.
<clears throat> З цієї зеркальної планети нам відкрилися енергії в вигляді інструментів для відновлення тіла фізичного вже. Це на рівні клітинному відкрилася енергія живості, потім радість серця, коли ти продихаєш цю радість через серце, вдихаєш серцем і видихаєш серцем, і ця радість не має причини, вона є, вона просто є.
Угу.
І третя енергія – це більш тонка, назвалася вона благосна реальність російською. От, як це?
Хай-хай.
<laughs> Благосна реальність, так. Це запускається ця енергія, коли треба, щоб наш ум любу реальність відчував і сприймав як благосну.
Тобто ти маєш на увазі реальність як ситуації.
Так, ситуації. Ну, це ж є реальність, яка кругом нас.
Ну, угу.
<laughs> Так, щоб будь-які ситуації він сприймав як благосні.
Угу.
Ми теж дуже широко використовували ці три енергії для відновлення фізичного тіла.
Так. Бо, знову таки, мабуть, кожному із вас, хто шукає різноманітні інструменти, напрямки, розказують нам, з допомогою медитації можна війти в той чи інший стан.
За допомогою мантр, молитв, хто чим тільки не користується. Ну, ці всі речі бувають не наші, не нашої землі, не нашої країни, народу. А от то, що мені відкривається, от відкривається те, що було в глибині нашого народу. І тому ми сьогодні вирішили поділитися іменно з цим напрямком. Дякую за увагу.